Ну, загалом ми знаємо чудово, що українці, вони певною мірою від природи, так мовити, національний характер український, він такий, знаєте, індивідуальний. Українці часто вони між собою сперечаються, вони, кожен має свою точку зору. І, ну, вони від природи індивідуалісти, бо це, можна сказати так, що колись це все-таки нація селянська і нація таких певною мірою селян, не, які тривалий час вже не жили в общині, як там десь у сусіда називається нашого агресора, а які були селянами-індивідуалістами. Але при тому вони, бачите, вміють домовлятися. Так само от ідея соборності, що так, можливо, ми десь певною мірою різні, але ми всі є українцями. І навіть наша от така от індивідуальність – це те, що нас об'єднує. Тобто ми не стадний, якийсь називається народ, ми не є стадом, ми демократичний від природи, от той самий козацькі традиції, а ще до того традиції давньої Русі, то саме давнє руське віче, тобто традиції тої самої народної демократії, вони в нас присутні, і це те, що нас об'єднує від Галичини до Слобожанщини, до Донбаса, від півдня до півночі. І це все Україна, це все землі України, вони історично і вони етнічно є українськими. І важливо, звичайно, бути єдними, бо єдність потрібна в тому числі. І це чудово зараз всі бачать, щоб захищатися від зовнішніх ворогів в першу чергу. Бо держава в першу чергу, і, на жаль, це зараз теж актуально, думали, що це не буде актуально після завершення холодної війни, а держава в першу чергу – це армія, і це захист. І весь народ фактично в першу чергу має боронити свою державу. Бо якщо і не буде своєї держави, то спочатку заберуть мову, культуру, потім заберуть власність, а потім заберуть і самих людей, і використають їх в якості живого матеріалу. Ми чудово бачимо, як це роблять агресори, фактично нацистські агресори. Так що єдність, звичайно, дуже важлива. І це, це не забороняє українцям між собою сперечатися, не бути згодними певною мірою, мати якісь особливості там, але це не означає, що це не є українці. Це якраз означає те, що це і є українці.